Ой, привіт-привіт. Коротше, туфлі поки собі не знайшла, але зайшла я в фірмовий магазин спортивного взуття. Офігенно. І відразу, бачите, таке дуже багато всього. І я відразу подивилася, мені так сподобалося. Зараз буду дивитися, чи є розміри. Але ціна, але ціна. 100 євро, 100 євро, але вони класні. От, теж 100 євро. Теж 100 євро. Я спочатку відійшла, кажу, ні, за таку ціну я брати не буду. Але мені сказали, що мені зроблять подарунок. А якщо роблять подарунок, то буду вибирати те, що мені на ціну дивитись не буду. Все, на мені не можна заощаджувати. Отак. Так перевіряється чоловіки. Якщо вони економлять на жінки, то все, далі, пішла далі. А так, мені це подобається. Купа взуття, буду вибирати, потім вам покажу, що там до чого, що я знайшла. Але ціни тут, це просто космос. 150 євро. І я не можу сказати, що вони мені подобаються. Коротше, я так зрозуміла, те, що мені саме перше попалося в очі, ото треба брати. Головне, щоб були мої розміри. У мене ж розмір 36-37. Ну, все, зараз підемо туди дивитися. Якщо є мій розмір, буду брати за 100 євро. Верніше, не я буду брати, а мені будуть брати. <laughs> Я б собі таке не брала, ви дорогі. А мені хай беруть. Ну, мені приємно. Так, а що тут? Ні, все, все, мені це все не дуже. Хоча теж і легкі, все, але 150 євро. Піду до тих, все. Те, що побачила вперше, ото треба брати. В магазин просто чудовий. Дуже великий, різноманітне все, бачите, таке. І дитяче взуття. 60 євро. Такі дитячі. Бачите, скільки всього. Купа, купа, купа. Так. 75, ну таке. Я хочу щось веселеньке, веселеньке. Так. І що? Так. Так, есть?
Красиво.
Да? Классно? Ну, из этих всех пока які краще. Ну, трошки нижче, трошки. Вот, да, вот это, да. Так. Це теж прикольно, но вони простенькі, да?
Ну, без рисунков.